Ой, всім привіт! Я зараз відпочиваю в дитячому таборі благодійному. Я вожатий, да, приділяю час дітям. Взагалі благодійністю займаюся дуже давно, вже років десять. І зараз з вами поділюся таким факапом. Зайду в номер. І факап, який, щоб ви не повторювали. Вирішив з вами поділитися історією про жадність, яка була в дві тисячі двадцятих — двадцять перших роках, коли ринок був на хаях, і моя жадність зіграла так, що я втратив, ну, весь капітал, який в мене був, інвесторів, який в мене був, тому що моя жадність мене погубила. Давайте поетапно, як воно все було. Іде ріст, все росте, і я прошу там інвесторів своїх і знайомих всіх, типу, давайте купляти крипту, треба купляти, треба, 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 буде ріст. І тоді ніхто не дає грошей, коли воно вже росте, і, знаєте, вже на таких хаях воно відростало там щось на сто, на двісті, на сімсот відсотків, тисячі відсотків. Дають мені інвестора гроші. <laughs> Дають спочатку, я хотів два мільйони доларів, мені дали сто тисяч доларів, потім п'ятдесят, потім ще п'ятдесят. Ну і класно, тому що з-, через місяць часу вже були ікси, вже якісь монетки робили по шість іксів, якісь давали по двадцять-тридцять відсотків. Там, де було шість іксів, понятне діло, що було зріз, звісно, була закрита угода, да, поділені гроші, а все інше лежало, типу, чекало свого часу. Ну і потім, е, біткоін почав падати, і всі альткоїни потихенечку валитися. І в моменті той профіт, який я бачив, я втратив всі триста Мерседес. Да, це там в районі сорока-п'ятдесяти тисяч євро, дивлячись на який там Мерседес і коли б я закрив би угоди, на яких піках. І в чому суть? Того, що я всім кажу про те, що ринок буде падати, ринок, е, просто буде коректуватися, а сам вірю і не закриваю угоди, і вірю в те, що буде ще ріст. Мої партнери, там, знайомі трейдера позакривалися, пофіксували собі профіт, купували собі квартири, машини. І в цілому, да, просто заробили з, з цього росту, а я просто сумасшедше вірив в ріст і надіявся, що от-от воно відросте хоча б до тих цін, е, на яких я міг купити собі Мерседес. І, блін, це просто така історія поучительна для мене, тому що це такий момент, який не купиш просто так за навчання. Я його пережив, і зараз я, знаєте, серцем відчуваю, що коли, е, ти бачиш, що ринок падає, і ринок там падає не, непощадно, і треба фі-, фіксувати і виходити з угоди, то, ну, це прям, е, я знаю, коли це відбувається, тому що на моєму досвіду я вже пару разів спасав команду KepsTrade від ліквідації повністю всіх депозитів, тому що, ну, воно видно, е, є декілька параметрів, які дуже тяжко описати, Я, звісно ж, постараюся вам їх пояснити, да, які можуть зберегти вам гроші. Наприклад, от зараз, да, гарний період для інвестицій. Чому? Тому що зараз Трамп буде, зараз, скоріше всього, буде якась там сумасшедша волатильність вверх-вниз, може і вниз дуже сильно звозять, і там вгору дуже ще більше. Але суть того, що зараз буде гарно, це клас. Тому що зараз економічний час, зараз висока економічна можливість людей, зараз березень, квітень, всі працюють, всі хочуть заробити гроші до квітня, до літа. І гарний час для інвестування. Поганий час для інвестування – це літом, коли всі від-, їдуть відпочивати, а ви замість того, щоб поїхати відпочивати, купили собі альткоїни. Задумайтесь, да? Всі поїхали відпочивати, ви купили альткоїни і чекаєте росту. Потім, коли всі приїхали з відпустки і стараються заробити гроші, знову ж економічна активність повишається, всі працюють, реклами включаються, і, щоб ви знали, реклама також дорожає в ці періоди. І в моменті, коли люди починають купляти, інвестувати, активи починають рости, у вас нема грошей, тому що ви, скоріше всього, відпочивали, да, або сидите в альткоїнах, і альткоїни знову ж починають рости перед Новим роком. І, скоріше всього, перед Новим роком ми падаємо. І такі цикли, я бачу, вони працюють, і на цьому можна заробляти. Так от, якщо поділитися ще про мою історію, да, суть того, що реально, я тоді пам'ятаю цей період, це дуже така психологічна травма, тому що після того мені було дуже тяжко восстановитися і торгувати. Я злив дуже багато грошей, я не міг просто емоційно вийти з того дна, да, з тої, з того, з тої втрати. Я втрачав депозит за депозитом, я потім злив зразу ж депозит в п'ятдесят тисяч доларів інвестору одному, інвесторші. Потім я злив десять тисяч доларів на фьючах. Потім я взяв нового інвестора, злив також гроші. І я емоційно не міг просто, ну, восстановитися. У мене була стратегія, да, я її старався придержуватись, але я не додержався ні стоп-лосів, ні тейк-профітів. Я просто, знаєте, як побачив трошки плюс — закрив, побачив мінус — закрив. І в основному мінуси були більше, ніж плюси, і це така лудоманія просто жесточайша. Я втратив дуже багато грошей, дуже багато грошей. Ну, дуже багато грошей по своїм міркам. Я не знаю, скільки там у вас дуже багато грошей, да? Для мене, ну, типа, ці гроші дуже так сказалися на мені, тому що почалася потім війна. Після війни е, я почав торгувати, активи, які були у інвесторів, також просіли. Я почав розвивати проп-трейдингову компанію, зібрав трейдерів, трейдера торгували, втрачали.
Е, на фоні того, що я збирався зібрати таку, знаєте, воронку працюючу трейдерів, стратегії, я зрозумів, що коли багато трейдерів і всі торгують по різним стратегіям, це погано. Треба, щоб в команді були трейдера, які розуміють друг друга, розуміють стратегії, розуміють ті інструменти, ну, типу як одна мова, да? Знаєте, спілкування. Тому зараз у нас в команду KepsTrade йде набір е, до торгівлі, да, допускається до торгівлі в команді тільки людей, які пройшли навчання наше внутрішнє. У нас є психолог, да, Ольга Сергіївна, яка створила свій курс також по психології. І ви, приходячи в компанію, ви позбуваєтеся цієї лутки, яка була в мене. Коли я був трейдером, тоді в компанії аналітичний, я такий крутий, я там дав монетки, які, на яких можна заробити, там, я іксувався, там, люди собі просто дофігіще всього купляли, а я купив за той період там, тільки пару квартир, землю, там якісь борги пороздавав і дуже багато було не зафіксовано профіту. І наразі це такий досвід для мене, що ви повинні знати, коли фіксувати профіт. Да, коли зайти в ринок, це дуже просто, тому що ринок дуже багато показує точок входу, а от точки виходу незрозуміло. От і зараз є така стратегія у нас, яка кожен місяць дає нам профіт. Да. Буває, типу, ми не забираємо там всі відсотки, які ринок ходить, да, там по двадцять, тридцять, п'ятдесят, сто відсотків, як зараз, да, місяць гарний. Але в цілому, да, там, кожен місяць виходить якийсь відсоток відгризти у ринка всією командою. Тому в цілому, е, ну, от такий от досвід того, що психологічна травма, да, психологічна думка про те, що а може відросте, а може от ці блогери правдиві. Я шукав тоді моменти, а от оцей блогер каже за ріст, все, треба його слухати. Інші говорять за падіння, ні-ні, вони фігню говорять, їхні прогнози неправдиві. І в той же момент ти ж боїшся, тому що я слухав цих трейдерів і аналітиків, вони такі кажуть за падіння, такі думаю, та ні, пожалуйста, не треба. І таке золоте правило, якщо ви починаєте молитися у угоді, скоріше всього, треба вийти з цієї угоди. От такий от досвід, не знаю, постарався максимально, да, розказати те, що можу, те, що хочу, бо це така болюча тема, на самом деле, бо я думав, цей влог чисто, знаєте, такий експертний, такий трейдерський, сказати. А, зараз я уїхав з дітьми в дитячий табір, я служу, мені це подобається, дітям приділяти час, тому що я інвестую в них свій час, вони там розвиваються. І це така моя соціальна нагрузка, в мене є благодійні фонди. І я думаю, блін, а що, на YouTube нічого не запишу, а потім такий, та ні, запишу просто цей досвід, поділюся з вами, і може комусь збережу гроші. І ще такий, як рекомендація буде для вас, пройдіть якесь професійне навчання, або в нашій команді, або підберіть собі команду, яка вам цікава буде. І Розвивайтеся як трейдер, якщо ви хочете заробляти реально на ринку, розберіться, що ви робите на ринку, на яких моментах ви заробляєте і які ситуації ви чекаєте на ринку. Тому що трейдинг – це професія, в якій треба розвиватися. У нас є комплексний курс, який вам допоможе в цьому. Всі посилання є в дописі. І зустрінемося в наступних відео. Якщо вам сподобалась історія, ставте лайки, коментарі пишіть. І, і що, що в мене факапів хватає, отак от. Є і гарні історії, плюсові дуже сильно, і мінусові також є. Можу з ними з вами також поділитися. Зустрінемося в наступних відео. Па!